Вірш нашої землячки, жительки села Вишневе Ожеховської Надії Миколаївни «Україна». Ми з тих країв, де пшениці шумлять, де пахне чебрецем і полинами, де вірні соколи під хмарами трублять, а вірні горлиці чарують їх піснями. Довічна юна у своїй красі, заквітчена калиною й барвінком, немов перлина в ранішній росі, єдина наша вільна Україна. З очима синіми прадавнього Дніпра, з чарівною пшеничною косою, з руїн вставала сильна й молода, щоб світ довіку милувавсь тобою. І милувались, злобно посміхались, до тебе чорні пазурі тягли, поставить на коліна намагались і тіло шматували, як могли. Тебе вбивали, у ярмо впрягали, в татарське рабство волоком тягли, зривали шиї духачі й карали, сорочку вишиту рапником сікли. Та ти вставала, гордо підіймала невтомні руки до святих небес. За нас усіх ти Господа благала, щоб вільний дух не згинув, а воскрес. І він воскрес, і вічно буде жити, допоки гомонить старий Дніпро, а дзвони православної Софії дзвонитимуть усім нам на добро.